Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Fragmatic, і сьогодні у нас на інтерв'ю shiny. Привітайся, будь ласка.
Всім привіт.
Так, е, хто ти, як тебе звати, з якого ти міста, розказуй.
Мене звати Артем, я гравець активного ростеру команди Fragmatic. Я з міста Хмельницького. Якийсь час жив в Криму, зараз перебуваю, вчусь і працюю з Києва.
Я ушел.
Распикиваю, два, два распикиваю.
Играет.
Еще. Nice.
Хорош. Молодец.
Третий.
Готов?
Да.
десять убили.
Дал, направо дал.
Еще
Еще десять. Убили. Еще. Nice.
Да, если не пять секунд.
Вот первый выход.
Кон вышел.
Он вышел, убил одного.
Да.
Ты last main был, не? Все, понял.
Дай.
Красный.
Сайт. Nice. Мидл молик.
Был.
Дай флеш.
Был воду.
Право middle. Блять. Last middle, мост.
Мост?
Это я пикнул.
Да, я хочу, не буду.
Меня.
Мост проходил. пятьдесят. Nice.
Без АВП.
Е, з якого року почав грати і скільки годин в Counter-Strike?
Почав грати в ка ес, іменно вже в Go версію, десь з п'ятнадцятого року, коли в мене появився комп'ютер, який потягнув її. А до цього, можливо, десь малий на роботі в мами грав один і шість, але це такі вже часи, які я не дуже пам'ятаю, це просто по фотографіям десь я знаходив, що займався такою штукою, як, ну, як ка ес один і шість. А скільки годин в Counter-Strike з п'ятнадцятого року десь награв? Фактично, напевно, п'ятнадцять. А, зі всіх аккаунтів, якщо так порахувати.
Угу.
А так то, так то да, з п'ятнадцятого року, це вже скільки виходить? дев'ять років? дев'ять років.
Вау, дев'ять років. Це дуже багато насправді. Е, ну, так багато часу граєш. А де знаходиш мотивацію, щоб віддаватися на повну грі?
Перше, це якраз той шлях, який пройшов за ці дев'ять років, тобто було багато моментів, ну, по-перше, це там якісь перші періоди, та, до двадцятого, напевно, року, це просто гра for fun, тобто ніколи не розглядав як щось серйозне, навіть не знав там про турніри, щось чув, десь дивився, там Наві і так далі, але щоб навіть думати про те, що я можу десь грати, ну, такого не було. Просто грав якісь пабліки, грав ем ем, Faceit, по-моєму, навіть до двадцятого року взагалі не заходив. Був зареєстрований, але так, щоб грати, то ні. Тому, по-перше, це мотивація, ну, з того путі, який я пройшов з двадцятого року. Це коли я вже почав участвувати в якихось турнірах.
Угу.
Почались перш-, перші поразки, перші перемоги.
І коли ти приходиш там на лан, і там всякі дядьки тебе перемагають, а ти такий молодий, типу, маєш, ну, дуже жорстко бахати, ти приходиш додому, розумієш, що треба тренуватись. І це така от першочергова мотивація, яку я знаходив ще тоді, і зараз вона досі працює, тому що зараз також йдуть активні перемоги, активні поразки, і з кожного такого а, шляху, так би мовити, маленького на турнірах і так далі, ти знаходиш якусь мотивацію тренуватися сильніше, сильніше і сильніше. Тому якось так.
Це круто. Е, Слухай, е, ти казав, що дивився багато за якими командами, так, на м, високому рівні. А яка твоя роль в команді?
А, я активний гравець, тобто я збираю зони. Е, якщо так одним словом, це типу як плеймейкер. Тобто я збираю зони, передаю важливу інформацію команді і вже від е, моєї гри відштовхується капітан, вирішує, в яку точку ми закінчуємо гру.
Угу.
А, якось так.
Ну, а е, можна спитати, як ти взагалі визначився, що ти будеш грати на цій ролі? Якось з минулого щось ти собі.
Це з минулого, певно, пішло з пабліків. Я просто помню, типа, мені ніколи не подобався прям дуже пасивний якийсь геймплей, і я розумів, що треба якось брати в свої руки е, гру. І е, любив, знаєш, типу, підпушити десь, але все одно вмів грати якось головою. Тому мені подобається, коли гра перетворюється, знаєте, в такі, типу, як шахмати або шахи. Тобто, коли там, наприклад, ти забираєш якусь зону, в тебе е, гравці протилежної команди починають забирати іншу, і ти все це аналізуєш в голові і починаєш приймати і підколювати тімейтам. І це реально прикольно, коли ти знаходишся в цьому екшені, коли ти розумієш, що коли ти там забираєш, наприклад, cave на еншенті, то в тебе зараз будуть перепушувати рамп, скоріше всього. І мені подобається, коли я можу е, приймати такі міні-рішення, коли я знаю, що можу попередити гравців, які відповідають за інші зони, що зараз за ними прийдуть, так би мовити.
Мгм.
Ось. І я люблю активні ролі, люблю, коли від мене, від якоїсь моєї частинки будується взагалі раунд, мідкол і так далі. І так само я фанат якихось таких гравців, які також забирають ці зони, тому я вчився на їх демках і продовжую грати і е, улучшати свої скіли в цьому.
А як відносишся до капітанства? Ти кажеш, що тобі подобається іноді підколити щось, от до капітанства саме до повного як відносишся? Чи спро- пробував себе чи ні?
Тут... М, Стоп! В наступну п'ятницю прямо на цьому каналі вийде відео з основами гри на The Ancient на P-Planті. Обов'язково підписуйся, щоб не пропустити таке.
Обняв. Я б не сказав, я б не сказав, що пробував, тобто, знаєш, є такі ігри, от коли ти чувствуєш, от реально чувствуєш, ти, тим более, тим более, коли ти там, ну, активний гравець, ти забираєш зони, і ти розумієш, що ти е, чувствуєш команду противника, ти розумієш, що вони будуть робити, як вони грають, які в них з- взагалі яких, е, ну, якісь закономірності.
Угу, та-та.
Тобто, якщо там зона, вони зразу забирають іншу, і ти дуже легко це читаєш і починаєш просто допомагати команді е, також бачити всю цю повну картину. І це дуже круто допомагає тобі виігрувати такі ігри. Тому як основний капітан ніколи не пробував себе, але в таких іграх, коли ти вже починаєш е, ну, забирати зони і вже розумієш повністю, читаєш, ну, всю картину і к- починаєш колити, то да, це прикольно.
<laughs> Угу.
Це реально прикольно.
Розумію, про що ти. Це пазл просто складається в голові, і ти вже хочеш, розумієш, зараз ти даш відповіді на всі питання своїй команді і просто виграти цей раунд.
Мгм.
Добре. А розкажи тоді, тоді, будь ласка, нам, що зараз відбувається в команді Fragmatic?
Е, зараз в нас іде така трошки перебудова. Тобто у нас е, Сергій Кемплі, снайпер, він уходить на роль тренера і менеджера е, головного. І ми зараз активно тестимо, якщо е, люди, які дивляться стріми і слідкують за каналом е, Fragmatic, вони знають, що ми активно тестимо гравців. Навіть ми тестимо їх прямо на квалах на мажор. Тобто ось такий от е, серйозний шаг ми зробили. І е, ми шукаємо п'ятого активно. Активно шукаємо авіка, дивимося, які гравці є на ринку, м, граємо з ними. Е, із таких взагалі, із общого плану, якщо так сказати, е, команда більше перебудовується на якусь медійну штучку, тобто м, гравці зараз починають більш активно записувати якийсь контент, е, представляти взагалі світу ка ес, що таке Fragmatic, що таке е, нікнейми окремих гравців, е, тому що медійка в ка ес світі є дуже важливою штукою, е, як і спортивний результат. Тому півроку ми працювали над спортивним рез-, результатом, можливо, щось виходило, щось ні. Зараз, е, пробуємо більш у медієчку уйти, тому зараз буде дуже багато контентіка і на команд-, ну, на командному каналі, на твічах гравців, на ютубах гравців, тому дуже бажаю, щоб кожен слідкував як і за командою, так і за окремими гравцями команди е, Fragmatic. Буде дуже цікаво.
Так, ну, ті, хто зараз дивляться нас, не забувайте підписуватися на хлопців, тому що вони дійсно розвивають зараз медіа, і в них в кожного в Telegram-каналі є зараз навіть конкурс, який проходить, який, там, де можна виграти якісь скінчики. Це і для вас плюс, і для них буде дуже великий плюс. Тому не забуваємо, що треба підтримувати український кіберспорт і е, команду Fragmatic. Е, яка твоя велика мрія або ціль у світі кіберспорту і ка ес?
Yes, sir.
Найбільша мрія, певно, підняти кубок на сцені. Та й взагалі вийти на сцену, тому що це дуже великий досвід, великі емоції і такий великий прешер, знаєш, який треба пройти. Коли ти проходиш, мені здається, ну мені так здається, коли ти проходиш е, оце от давлення сцени, тобі набагато взагалі легше грати поза нею.
Угу.
Е, це моє таке бачення. Ти набагато сильніше стаєш. Тобто і взагалі як ачівка пройти на сцену і зіграти там матч для мене є дуже важливою. А, а друга така більш второстепенна, але не менш е, важлива для мене — це стати якимось невеликим прикладом взагалі у цій сфері, е, розвиватись медійно, щоб більше гравців е, і не гравців, вболівальників знали, що таке shiny, що таке взагалі мій якийсь підхід до гри і те, як я взагалі граю.
Круто. Е, тоді давай ще одне питання про ка ес, або навіть не про ка ес. Якщо не ка ес, то що? Ось таке.
Угу. Дуже цікаве питання. Е, відповім дуже просто. Е, якщо ти будуєш плани у інших якихось е, взагалі сферах, ти ніколи не будеш на сто відсотків сфокусований на чомусь основному. Тому для мене я притримуюсь цього, цієї такої філософії, якщо е, в тебе немає такого tunnel vision, тобто на щось одне, ти не будеш віддаватись наповну. Тому я ніколи не думав, що буде, якщо там не вдасться чи так далі. Вже подивимося, ну, типу, по кінцю справи, да. Поки є запал в мене, я працюю дуже багато, е, є якась віддача, є результати, немає результатів, я продовжую. І ніколи не задумуюсь, блін, в мене не виходить, а може мені там попробувати, не знаю, піти продавцем в Макдак.
<laughs>
<laughs> Ну, або там, не знаю, там менеджером по продажу деталей для машин. Ну, ніколи про це не думав.
Ну, це теж непогано.
Реально.
<laughs>
Можливо, можливо, це непогано, але я займаюся люб-, ну, типу, улюбленою справою, тому я продовжую працювати і ніколи не задумуюсь про те, що щось там не вийде і що я там зміню якесь русло, так би мовити.
Е, які були б твої поради для тих, хто мріє стати професійним гравцем в Counter-Strike?
Це дуже просто, я б сказав. Е, якщо ми кажемо про теорію. На практиці піздець.
<laughs> Ну, та, та, це правда.
Ну, тобто, якщо казати про теорію, які поради? Ну, це, по-перше, ніколи не опускати руки після е, неудач, тому що вони будуть кожен день. Ну, не буває дуже таких ось, знаєш, лакі днів. Ну, це дуже рідко, але, можливо, вони бувають, але це дуже рідко, коли ти там все виграєш, все в тебе виходить. Е, КС така штука дуже нестабільна, тобто ти маєш пройти великий путь, е, роками, коли ти просто нічого не добиваєшся. Тобто ти можеш грати там фейси, да, там мапати за рік там плюс двісті ело, потім в тебе там плюс тисяча, да, потім в тебе починається якийсь командний путь, там проходиш якісь тести, нічого не розумієш, тебе починає, ну, типу, нікуди не беруть.
Угу.
Далі там десь повезло, взяли в команду, набрався якогось досвіду, все одно нічого не розумієш. І так от step by step, типу, ти рік за роком, тобто просуваєшся, і не буває такого, що ти от зайшов, да, там бігав фасік, і тебе зразу взяли там в джі два, условно. Такого не буває. Кожен гравець проходить якийсь путь. М, І головне — це не опускати руки. Це взагалі, це теорія, да, на практиці дуже тяжко, дуже тяжко. Якось так.
Просто, просто я ще додам, що е, є люди, які ще, е, окрім тебе, теж розвиваються, і рядом з тобою також розвиваються. І є якась конкуренція, тому це не досить легко завжди отак от за рік взяти і кудись реально пройти.
Угу.
Е, на сьогодні це було все.
Да, да.
Е, дякую, що слідкуєте за каналом Fragmatic, підписуйтесь на соцмережі Shiny і всім гарного дня.
Всім гарного дня. Bye.